Літера І. Літера І може читатися як довге І, дві крапочки означає довгий звук І, також Е. Коли, наприклад, звук І читаємо у відкритому складі, а ви пам'ятаєте, що таке відкритий склад? Так? Коли в кінці в нас є голосний звук. А також буквосполучення І, І. Дивіться, якщо ви бачите в словах такі буквосполучення, подвоєння Е, так, І, А, то, то ми цей звук читаємо як І. Наприклад, beat, T, he. Тут склад відкритий. Tree – буквосполучення, meat – буквосполучення. І також звук Е. Коли ми читаємо звук Е. Звук Е читаємо у закритому складі, тобто немає в кінці голосної. В кінці приголосний звук. Hen, pen, rat, bat, best. Склад закритий, Е, склад відкритий, І.